Чим підживити трояндочки у вересні місяці, підготувати їх до зими, щоб вони на наступний рік гарно квітували і гарно розвивались. Після дощика трошки вони вже опали, звісно. Це вже друге квітування. І зараз я покажу, чим можна обробити, вірніше, підживити трояндочки, щоб на наступний рік у них було дуже гарне квітування. Вони взагалі, в принципі, і самі по собі гарно квітують, але хто полюбляє трояндочки і хоче собі щось краще на наступний рік, то зараз будемо підживлювати. Приготуємо підживлення по листу, а потім вже трошки пізніше, бо ще тепленько, ще можна давати підживлення, зробимо під коріння. Так. На 5 літрів водички, десь так. Так, наливаю я спочатку теплої водички, трошки гаряченької начебто. І беру чайну ложку, гарну чайну ложечку з горочкою. Ой-ой-ой, монофосфату калію. Любий. Я думаю, ви знайомі з цим універсальним добривом. Тому ось такі справи. Так, сюди я поки що нічого не мішаю. Вийду трошки на світло, розмішаю. Так, і долью сюди тепер водички. Є в мене вже 5 літрів розчину. Так, відкриваю я оприскувач і зараз буду лити, наливати. Ой-ой-ой. Так, чудово. Так, зараз ми ще зробимо оприскування по листу, а потім ще обов'язково під коріння. Можна насипати, можна налити. Покажу, що. Так, де тут пиптички всякі. Так. І пішли в хід оприскувати. Бачите, поки перше відео те знімала, саме-саме перше. Сонечко попекло і трояночки вже відходять. Але дивіться, дуже красиві.
Колись мені їх подарували, а сортів і не знаю. Так. Хай троянди набираються цукрів, цукерменчиків і гарно, щоб перезимували. Так, бачите, краса. Ось дивіться, гарненька. Зараз не чітко видно, воно в таку рисочку. Якщо дуже хворі, звісно, що обробляти краще зразу від хвороби, а потім вже підживлювати і готувати її до зими. Так, я більше квіточку показую. Багато вже відквітло. Все з гортензіями я возилася. До троянд зовсім ще ні разу не доходила толком. Рішила з них щось робити вже цікавіше на наступний рік. Вони у мене старенькі, є тільки пластисті, деякі молоденькі. А так, старенькі-старенькі. Вже понад 10 років однозначно. Деякі пеньки вже такі товсті, а деякі й маленькі. Зовсім маленькі. Нехай будемо навіть з таких стареньких робити шедевр. Потім підсиплю під коріннячко і буде, в принципі, їм непогано. Це старенькі. Навіть отак петуні можна. Раз, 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 раз. Дуже класно. І ось чудову коралову. Так, що застряло, мабуть. Так, помиємо. Ні, головне тільки, щоб було супер. <laughs> Да. Так, о! Йо-моє, слухайте, ви бачили, як я оприскувала? Ховайся в жито було, оказується, застряло там. Так, це в мене така коралова, прикольна трояндочка, яка дуже швидко вимахала. Це їй 3 рочки з такого маленького, маленького кущика виросло таке велетенське вже 3 з чим-то метра дерево-кущик. Так. Швидко, звісно, відквітає.
Швидко дуже на сонці трояндочки швидко відквітають. Тому ми зробимо ось такі шедеври. Так, порядочок. Дівчатка, діліться секретами. Не знаю. Класного пишного квітування, хоча монофосфат і є для цього. Мало ли ще щось цікаве. Дивіться, тут кущик забився хризантеми між бордюром. В тому році такий здоровий був, в цьому році пиптик. Так, уже сонце сіло, погано видно, але йдемо далі. Так, щоб був the best. До речі, щось уже холода, ось через 2 дні бабине літо закінчується. Ух ти. І вже потихеньку треба готуватися, щоб прикривати гортензії. Так, дивіться. Маленький шедевр. Ось тут, бачите, упала насінинка і зробився урожай. Так, і залишок, так, треба докачати на хризантемки. Прості кущові зарослі хризантемок теж обробимо. Ага, дивіться, сплетиста гортензія. І ось в горщику теж обробимо. Нехай закладають брунячки. Так, треба на закачку. На закачку. Так. Є у мене ще такі прості шедеври, які просто кущиком страшненько ростуть, які треба підв'язувати, які падають. То ми їх покупаємо. Так, дівчатка, в принципі, ви зрозуміли, що робити, ви і самі знаєте, що робити. Але треба показати. Можливо, комусь і пригодиться. Вашим квіточкам всього найкращого. Крокуємо далі.